Друзі, всім привіт! Завершився матч між Аталантою та Ліверпулем. нуль один, друзі, Ліверпуль сьогодні перемагає, але, але три один по сумі Аталанта крокує до півфінала. Вітаю Джанп'єро Гасперіні. Е, ось, е, ну, а Ліверпуль, е, хоча і вилітає, але все-таки реванш все-таки є, один нуль. Е, Мохамед Салах на сьомій хвилині забив з пенальті. Ну, давайте, друзі, все по порядку розберемо. Стартовий склад на цей поєдинок три чотири один два Аталанта, Мусо в воротах, Хін, Калашин, Джимсіті, захисники, Джепакоста, Емерсон, Дерон, Роджері, півзахист, Кампейрос, Компейнерс, центральний атакувальний півзахисник, Міранчук, Скамакка в нападі. Це склад Аталанти. чотири три три у Ліверпуля, там Алісон Беккер в воротах, Віргіл Ван Дайк, Ібраїма Конате, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон, центральні захисники, Кертіс Джонс, Алексіс Макалістер, Домінік Собослай, півзахисники, Луїс Діас, Коді Гакпо і єгипетський король у нападі. Ну що ж, друзі, Ліверпуль розпочав активно, мені дуже сильно сподобався Ліверпуль на початку. Ліверпуль справді домінував, і Трент Александр Арнольд заробив пенальті. Пенальті абсолютно чистий, Мохамед Салах розібрався як слід, один нуль. І ось такий швидкий м'яч Ліверпулю, здавалося, що зараз понесеться нуль один. І Ліверпуль справді мав хороші нагоди, Мохамед Салах там, наприклад, один на один. І взагалі дуже сильно спрацювали закидання Трента. Там дуже багато було моментів, коли Трент справді закидав, і там і Коді Гакпо непогано іноді зачепився за м'яч. Тобто Ліверпуль, в принципі, в першому таймі міг забити ще один м'яч. Там і Мохамед, той таки Мохамед Салах там один на один ще виходив з воротарем. До моменту у Ліверпуля були, щоб забити другий гол. І де-факто, якщо б Ліверпуль би забив другий м'яч, там Бог його знає, що там вже було б. Але Ліверпуль цього не зробив, плюс Аталанта також непогано. Ну, не те, що при моменти мало, але все-таки атаки в них були. Іноді Аталанта накривала Ліверпуль пресом, взагалі Аталанта дуже високо розполагалася. Да, вони не пресингували, але, але вони при цьому, ну так, скажімо так, не давали Ліверпулю розігрувати м'яч легко. Ну, далі. А, значить так, що було далі? Другий тайм. Ну, перший тайм, в принципі, більш таких моментів даєнних не було. Ліверпуль тотально володів м'ячем, атакував, знаходив зону, Аталанта все перекривала. А другий тайм Аталанта ще, на мою суб'єктивну точку зору, краще зіграла, тому що якщо в першому таймі у Ліверпуля якісь моменти були, то у другій сорока п'яти хвилинці Аталанта нічого не дала зробити підопічним Юргена Клопа. Аталанта перекрила всі зони і да, Ліверпуля там іноді були перспективні атаки, ось. Але Аталанта все-таки не дала, не дала.
Ліверпулю забити по факту. Ось якщо б тоді Мохамед Салах би забив в першому таймі другий, ось це могло переломити матч, але не забив Мо. Там і справді був у нього вихід, він так парашутом перекидав, але не докинув він все-таки м'яча в сітку. Ну, а другий тайм Аталанта, там ще заміни Джанп'єро Гасперіні виконав, ну, в принципі, Бергамо. Аталанта свої, Аталанта таких гольових моментів сама не мала взагалі. Але Аталанта стримувала Ліверпуль, все-таки стримувала Ліверпуль і якось так. Але все-таки Ліверпуль, хоча й не забив другий і третій м'яч, але все-таки Ліверпуль сьогодні перемагає, як не крути. В будь-якому випадку, да, Ліверпуль покидає Лігу Європи, ось три один по сумі, але все-таки Ліверпуль переміг, і, можливо, ця перемога над, над бергамською Аталантою все-таки дасть впевненість команді. У Ліверпулі залишається ще, ще шість ігор у чемпіонаті англійської прем'єр-лізі. Ліверпуль може виграти чемпіонат Англії, але для цього підопічним Юргена Клоппа потрібно перемагати, перемагати, да ще раз перемагати. Ось, ну давайте по матчу Аталанта Ліверпуль. Ось статистика перед нашими очима. вісім десять удари, два п'ять удари в площину, двадцять дев'ять сімдесят один володіння, тут територіальна домінація, але по кутових причому два один. шістдесят чотири відсотки точність пасу в Аталанти, вісімдесят два в Ліверпулі. Це таки підкреслює той факт, що підкреслює факт, що Аталанта грала в такий стримувальний футбол, в доволі таки стримувальний футбол, в такий силовий футбол грала Аталанта. Дуже багато було боротьби. То Аталанта така неприємна команда, дуже неприємна. Вони такі в силовій манері, ну, дуже важко будь-якій команді грати. Ну, нуль гольових нагод у Аталанти. У Ліверпулі, до речі, бачите, три гольові нагоди було і дві, друзі, Ліверпуль упустив. Так ще б Ліверпуль би забив би свої нагоди, Ліверпуль взагалі міг і три нуль зробити, але, бачите, упустили свої нагоди підопічні Юргена Клоппа. Ну, в принципі, друзі, перший тайм Ліверпуль награв на два, напевно, м'яча, але другий тайм, ну, все-таки Ліверпуль другий тайм не те, що прям не вдався, але моментів в другому таймі вже таких, як у першому таймі, все-таки де й не було. З восьми ударів Атланти два в площину, чотири повз ворота, два блокованих. У Ліверпулі десять ударів, п'ять в площину, три повз ворота, два блокованих. По відборах краще був. Ну, трішечки Ліверпуль, чотири сейви зробив Мусо, два сейви Алісона, двадцять п'ять шість <laughs> м'яча, дев'ять десять перехоплення, чотирнадцять десять фолів, три, десять, ну, чотирнадцять фолів у Атланти, десять у Ліверпуля, три жовтих у Бергамо, одна у Ліверпуля. Ну, найкращий, напевно, футболіст цього матчу Ну, не знаю, друзі, як вам. Мені Трент дуже сильно сподобався. Трент, дуже багато моментів. Ну, вважаю, що Мо Салах. Ні, ну все-таки Ліверпуль сьогодні зіграв набагато краще, ніж тиждень тому. Це факт. Ліверпуль набагато компактніше грав. Тобто Ліверпуль, да, зіграв набагато краще і, в принципі, Ліверпуль міг другий м'яч забивати. Тобто, тобто, я, тобто були, були там моменти, були моменти, просто Ліверпуль їх не забив, ну а потім, ну і сили вже проти такої Аталанти, звичайно, швидко входять. Ну, а Аталанта, другий тайм, ще плюс за рахунок замін, ну, перекрила, перекрила. А так, да, ось гол Мо Салаха на сьомій хвилині, він і справді додав, скажімо так, інтриги, і Ліверпуль міг. Звичайно, міг. Тобто моменти були, я ж кажу, щоб Ліверпуль би їх забив, би Бог там його знає, що було. Але все-таки, друзі, Ліверпуль все-таки перемагає, але ця перемога один нуль все-таки не дає команді вихід в півфінал. Аталанта в першому матчі перемогла три нуль. Тому Аталанта крокує до півфінала ось Ліги Європи. Ось. Ну, а цей конкретний матч, ось цей конкретний матч, все-таки Ліверпуль перемагає, да, з пенальті, да, Мо Салах з пенальті, але все-таки, я ж кажу, на матч з Фулхемом це має якусь команду, на, на заключні матчі англійської прем'єр-ліги, все-таки ось навіть така перемога, вона має все-таки команду якось, ну, скажімо так, десь зарядити. Аталанту вітаю з виходом до півфіналу, вболівальники Ліверпуля не засмучитесь, ну, все-таки виграли, як не крути, сьогодні, ось. Могли ж не виграти, ось. Тому вітаю вболівальників Ліверпуля хоч і з тим, що команда хоча б цей конкретний поєдинок виграла. Дякую всім за увагу. Ліверпуль сьогодні справді сподобався, і справді. Особливо перший тайм. Там хороші були нагоди. Браво, Ліверпуль, браво, Аталанта. Хороший ми з вами поєдинок побачили. Дякую за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.